Це сталося кілька років тому, коли я з друзями вирішив провести канікули в старому містечку на околиці лісу. Ми навіть не підозрювали, що це буде найнебезпечніша і найзахоплююча пригода в нашому житті. Ми вирушили в похід, слідуючи за старими картами, що їх знайшли на горищі одного з місцевих будинків. Там була позначена точка, де, за легендами, існувало місто, яке нібито зникло багато років тому. Дорога була складною і небезпечною, але ми не зверталися назад. Загадкові звуки лісу і дивні знаки на каменях – все це робило наше перебування там ще більш таємничим. І ось, після кількох днів подорожі, ми знайшли вхід до міста, який був схований серед величезних дерев. Місто виглядало занедбаним, але не мертвим. Всі будівлі були покриті мохом і порослими ліанами, але всередині було видно стародавнє обладнання і навіть залишки людей, які, здається, жили там багато років тому. Але найцікавіше почалося пізніше. У центрі міста ми знайшли старовинну арку і, коли ми переступили її поріг, все навколо раптово змінилося. Місто стало живим. Вулиці заповнилися людьми, яким не було більше двадцяти років. Вони дивилися на нас з цікавістю, а деякі навіть намагалися нам щось сказати, але їхні голоси були нечутні. Ми зрозуміли, що потрапили в інший час. Місто, яке ми бачили, насправді було заморожене в часі, і те, що ми побачили, було його минулим. Це був світ, який колись існував, але яким більше не можна було насолоджуватися. І, може, найстрашніше, ми не знали, як вибратися звідти. Кожен наш крок у цьому таємничому місті наближав нас до того, щоб знайти вихід, але що далі ми йшли, то більше відчували, що саме місто стало частиною нашої пригоди і що на нас чекає ще багато небезпек, якщо ми не зможемо вийти назад.